Ми зараз затримуємо двадцять контейнерів з лісом. При цьому була незаконна спроба експорту, власне, необробленої деревини сосни з території України до Китаю. Тобто це, ну, по суті, ми є з вами такими свідками варварського розграбування наших природних ресурсів, тому що без жодних погоджень відповідні документи були підроблені і просто ось вирубаний ліс вивозиться з території України. Я перш за все хочу подякувати Центральному управлінню Служби безпеки України, які включилися в процес, саме управлінню контррозвідувального захисту економіки України, тому що справді їхня робота була важливою, вони розслідували, де саме була підробка. І зараз спільно з митниками, спільно з регіональною прокуратурою нам вдалося зупинити цю велику поставку. Тому що уявіть собі, що вартість цих двадцяти контейнерів деревини на ринку є близько трьохсот тисяч доларів.
Справа в тому, що за даним фактом було порушено кримінальне провадження за матеріалами, напрацьованими Головним управлінням контррозвідувального захисту економіки С Б У України разом з Генеральною прокуратурою було проводилося розслідування кримінального провадження. В рамках цього кримінального провадження уже під час експорту цієї деревини тут у нас в зоні діяльності Одеської митниці ми отримали інформацію щодо можливого підготовки до вчинення правопорушення, передбаченого чотириста вісімдесят третьою статтею Митного кодексу. Стало відомо, що комунальне підприємство не видавало товаротранспортних накладних на цей товар. Ну і надалі спільно з співробітниками Служби безпеки України буде проводитися митний огляд і подальше вживатися заходи також в рамках кримінального провадження відповідно до їх компетенції.
Я хочу зауважити, що цей ліс вже вирубаний. Тобто цей ліс, він вже не виросте знову. Да? Це наші карпатські ліси, це наші подільські ліси, які фактично без жодних дозволів був вирубаний. Да? І ця необроблена деревина, вона зараз там стане десь столами, стільцями, але це, ці, ці такі залисини на горах, які ми бачимо, коли подорожуємо, вони так і лишаться. Тому тут дуже важливо, щоб працювала не тільки митниця, не тільки там, щоб робота йшла не тільки на кордоні, робота повинна розслідувальна, правоохоронна вестись на території з тими компаніями, з тими суб'єктами, які незаконно займаються таким браконьєрством фактично.